Десь 18 мешканців сумського пансіонату, у який місяць назад влучила російська бомба, евакуювали на Кіровоградщину. Пацієнтів геріатричного відділення поселили у подібному закладі Світловодської громади, де пенсіонери мають чотириразове харчування і цілодобовий медичний супровід. Але чи оговталися від пережитого і що розповідають про найстрашніший у їхньому житті день, розказали Юлії Бабак.
Їм усім за 80. І в такому віці пенсіонерам Сумщини доводиться звикати до нового помешкання.
Всі 18 осіб, вони ліжково хворі, важкий стан здоров'я, деякі навіть не говорять.
Вже тиждень обживаються на Кіровоградщині у Власівському пансіонаті, адже їхній у Сумах зруйнувала керована авіабомба. Вибухом рознесло горішні поверхи будівлі, де на той момент перебувало близько 300 людей. Жінка загинула, а ще 14 людей поранило. 90-річна Марія Литвиненко з дня обстрілу з трудом підводиться з ліжка, хоча до цього ходила самостійно.
Сиділа, дивила телевізор. І воно щось як загуло і як бухнуло. Отак сиділа я, отако посипалось на голову і в пелену. Пісок якийсь. Я схватилась і не пойму, нічого не пойму. І смаглятина воняє. Ми вас, каже, зараз будемо вивозити. І вони нас взяли у двір усіх. Повивозили, хто вийшов сам, а лежачих вивозили і на траву нас поклали.
Ось так на траву винесли і її сусідку 85-річну Людмилу Суходуб. Жінка прикута до ліжка, тож рятуватися не мала можливості.
Все скло розбите попадало на мене. От. Але я не знаю, чи інстинктивно я полотенцем прикрилась, вже не знаю, що таке. Ну я, як би сказати, сохранилась, бачите.
Тут, у Власівському пансіонаті, проживає понад 100 переселенців-пенсіонерів з різних прифронтових територій. І хоч тут, здавалося б, є все необхідне – догляд, харчування, медичний супровід, літні люди важко звикають до нового місця і сумують за тими, де провели попередні роки.
Тому що були вдома або були в одному місці, тут змінилась кімната друга, люди другі, вони не можуть запам'ятати ще нас.
Та найважчий цей адаптаційний період для стареньких Сумщини. У багатьох через обстріл спостерігається втрата пам'яті і загострення хронічних хвороб.
Далі ми думаємо, як їм проходить у цей реабілітаційний період. Стресова ситуація, вона дуже багато наклала свій відпечаток.
Ми маємо цілодобовий пост, який обслуговує Всіх, не тільки цих людей, да, всіх підопічних. В разі екстрених яких ситуацій викликаємо екстрену медичну допомогу. Маємо масажиста, фізкабінет працює.
Адміністрація пансіонату нині обдзвонює родини нових підопічних, аби ті провідували рідних вже на новому місці, що допоможе стареньким почувати себе краще.
Шукаємо і повідомляємо, що в нас є їхні родичі. Є такі, що просто приїжджають, привідують, вони мають можливість піднятися в кімнату і поспілкуватися зі своїми родичами.
А поки розважають власними силами.
Стараємося зайняти людей, читають літературу, читають газети.
Навіть декламують вірші.
Золоте колосся, небо голубе. Мила Україно, я люблю тебе.
Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.